Роздивляємося набор інструментів. Intertool E T вісім сто десять. вісім зроб-, зроблено в Тайвані, сто десять це найменування інструментів. Скільки їх там є, кількість. Ці штуки не дуже плотно сидять. Так вони защолкуються, бітки, а так вони совуються дуже гарно. Можуть загубитися, якщо перетрусить якось. Так, а так все гарно закріплено. Так воно то не вилетить, але так можна щось в процесі хоп, десь воно вилетіло. Хоп, ну таке. Я думаю, треба буде обережно. Так, головки з мультилоком. Оці штуки впираються в сам, в с-, не в саму грань, а за саму плоскость болта чи гайки. І воно не злизує краї. Обична головка по злизаній, по злизаному болту буде прокручуватися, а цей мультилок повинен відкру-, від-, відкручувати. Це в теорії. Так, торкси. Чи це зірочки. Так, отут всі головки гладенькі, добре відшліфовані, але оця от царапається, тут облой не знятий. Ну, таке гострий. Ну, то таке. Так воно тут все гладеньке, в роботі ще не було. Ці от зірочки теж під одна, одна четверта. Теж одна четверта. Свічний ключ з резинкою. Так, тріщотки сімдесят два зуба. Ну, таке. Середньої упругості, я б сказав. Не прям щолкає, але нормально.
Такі дебеле. Думаю, перекрутить багато. Поки зламається. А може, воно і не зламається. Ну, ці головки можна, якщо що, окремо добирати, якщо там загубиться чи щось таке. Ну, оці от покоцаються, це першим ділом. Але що тут робити? Докупити можна. Так, оці от штуки знімаються. Тут гачок. Сама пряжка металева, але тут таке кріплення, воно пластикове. Щолк. Ну таке. Щось я думав, воно тут закріплене. Так. От такий от інструмент. Буде, буде допомагати в роботі.